П'ятниця, 15 грудня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Зв'язок відновили, невдовзі має запрацювати і мобільний інтернет. На четвертий день Київстар практично усунув наслідки потужної хакерської атаки. Нарешті він повертається вже завтра, 16 грудня, у Дніпрі відновить роботу перший трамвай. Водночас сьомий трамвай та тимчасовий маршрут тролейбусу 1К зупинить свій рух. Містяни проти Інституту національної пам'яті. Історики наполягають на перейменуванні. Жителі Павлограда вимагають залишити назву міста. З другої спроби, але світова прем'єра відбулась в облфілармонії. Таки виконали симфонію, яку український композитор присвятив Збройним силам України. На Нікопольщині доба почалась з артилерійських обстрілів. Під прицілом окупантів опинився районний центр. Росіяни поцілили по одному з місцевих підприємств. Інформації про загиблих або травмованих немає. Наразі в прибережних громадах лунає сигнал про загрозу артобстрілу. Нарешті території Дніпропетровщини на 17-ту годину спокійно. Окупанти продовжують обстрілювати житлові квартали Херсону. Зранку поцілили по місцевому ринку. Там пошкоджено з десяток торговельних приміщень. А вчора ввечері вгатили по центральному району. Смертельні поранення зазнав 57-річний херсонець. Він помер у лікарні.
Только зашел, и такая яркая вспышка вот тут. И меня аж там откинул в сторону, а как человеку. Минут 3-4 подождал, повтора не было, потом вышел и услышал стон, помогите. Подбежал к нему отсюда. Вот, он лежал.
Цієї ночі повітряні сили знищили усі 14 безпілотників, якими росіяни атакували Україну. Шахеди збили в межах чотирьох областей. Військові говорять, нині ворог намагається знесилити нашу протиповітряну оборону. На прифронтових територіях окупанти все більше застосовують авіацію.
Ворог активізує тактичну авіацію на класичному напрямку, на прифронтових територіях. Знов почали використовувати керовані авіабомби, понад 20 за минулу бойову добу ми зафіксували в нашій зоні відповідальності ворог. Вони спрямовували вчора протягом доби і керовану ракету типу Х-31П, тобто продовжують вишукувати системи протиповітряної оборони.
Колискова сирена і звук снаряда – все це лунає в одній симфонії. У Дніпрі відбулася світова прем'єра композиції, присвяченої Збройним силам України.
Оркестр облфілармонії вперше виконав музичний твір Всеволода Сіренка. Молодий український композитор написав його після 24 лютого 2022 року. Симфонія складається з чотирьох частин, кожна відтворює відчуття українців під час війни. Почути її у Дніпрі вдалося лише з другої спроби, бо запланований концерт у листопаді зірвали вибухи та численні повітряні тривоги. Прем'єру зустріли аншлагом, а серед слухачів були військові, які перебували в місті у відпустці та на лікуванні.
Якщо ти хочеш відчути, що робиться в Україні в цей теперішній час, то потрібно чути українських композиторів, котрі надзвичайно плодовиті і надзвичайно тонко передають атмосферу.
Сьогодні Міжнародний день пам'яті медійників, які загинули при виконанні професійних обов'язків. Боротьба за правду та прагнення донести її до людей – це завжди ризик. А в умовах повномасштабної війни і поготів з 24 лютого в Україні загинули понад 70 працівників ЗМІ. Деякі працювали в окупації. Серед них є і іноземні журналісти, громадяни Литви, США, Франції та Великобританії. Мав при собі зілля на 1,5 мільйона гривень. У Дніпрі поліціянти затримали 33-річного наркозбувача і вилучили в нього понад 200 закладок з наркотиками. На орендованій квартирі в нього також знайшли приладдя для злочинного бізнесу і велику партію товару для продажу. Пів кілограма марихуани та більш як 100 сліп-пакетів із психотропами. Все вилучене направили на експертизу. Нині триває досудове розслідування.
Паперовий згорток, в ньому згорток з фольги. В этом згортке з фольги сліп-пакет.
Забрали майже усе. Відомого репера та бійця ЗСУ Ярмака, який повертався з відпустки, обікрали у потязі. Про це чоловік розказав на своїй сторінці у соцмережі. Каже, жертвою грабіжників у дорозі став не лише він, окрім унікальних кадрів бойових дій, нічого цінного у вкраденому наплічнику не було, каже Олександр. Із заявою він звернувся до поліції. Правоохоронці наразі опитали потерпілих та свідків.
Вночі злодії відкрили купе, вкрали рюкзак з ноутбуком, з GoPro. Так само в сусідньому вагоні в іноземців теж вкрали рюкзак і вкрали ще у людини з курточки AirPods. Таке відчуття, що це відео записувалось десь в 98-му, але це, на жаль, 2023 рік, і ось такий сервіс надає Укрзалізниця, яка, я вже не вперше чую за останній час такі випадки.
Вибухова сесія буквально на Закарпатті. Депутат сільської ради підірвав гранати просто під час засідання, де розглядали бюджет на 24 рік. У невеличкому приміщенні пролунали три вибухи. Попередньо відомо, підривник 54-річний депутат від «Слуги народу» Сергій Батрин входить до складу комісії з питань законності, правопорядку та депутатської етики. Що саме стало мотивом, нині з'ясовують слідчі.
Цю подію слідчі вже кваліфікували за статтею 258 Кримінального кодексу України. Це терористичний акт. Він карається до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі на місці продовжують працювати слідчо-оперативні групи та криміналісти.
Без зв'язку з величезними чергами за картками інших операторів, таємними вулицями, неробочими світлофорами та мовчанням сирен. Усе це наслідки потужної кібератаки на «Київстар». 12 грудня у компанії стався масштабний збій. Без зв'язку лишилися 20 мільйонів абонентів. СБУ відкрила кримінальне провадження. Одна із версій слідства – причетність спецслужб РФ. Чи є небезпека для персональних даних абонентів та як дніпряни пережили ці дні без інтернету та зв'язку? Наша Катерина Нічик відслідковувала ситуацію.
Муж мне пытался позвонить, и бесполезно. А он сразу пишет, что номер занят.
Київстар. Зв'язка немає з самого ранку. Ну, десь часов 10, мабуть.
12 грудня ранок Україну сколихнула новина. На компанію «Київстар» скоєно масштабну хакерську атаку. Без зв'язку та інтернету залишилися понад 20 мільйонів абонентів.
Київстар став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет.
Згодом у компанії пояснили, хакери пошкодили ядро мережі, яке відповідає за зв'язок трафіку між абонентами та сервісами. Задля безпеки абонентів вручну відімкнули «Київстар».
Цифровій інфраструктурі Київстару було завдано критичних уражень, тому відновлення з дотриманням усіх протоколів безпеки вимагає від нас часу.
Відтак без зв'язку та інтернету дніпряни разом з усією країною залишилися на декілька днів. Люди масово кинулися купувати сім-карти інших операторів. Подекуди у сервісних центрах утворилися великі черги. Люди зізнаються, таким масовим збоєм неабияк збентежені.
Я працюю віддалено з дому, вдома є Wi-Fi, тому, в принципі, не дуже мене ця проблема стосується. Але я думаю, що на всяк випадок краще перекупити картку іншого оператора, бо я майже 10 років з Київстаром і ніколи не думала, що буде потрібно переходити на lifecell чи на UMC. І я ще переживаю за доступ до банківських рахунків, чи не вплине ця проблема з доступом, чи з якимись проблемами з банківськими шахраями, чи щось таке.
Через збій у роботі мобільного оператора у Дніпрі, як і в багатьох містах країни, не працювала система оповіщення населення. Вона працюватиме з перебоями і надалі, аж поки не полагодять Київстар, кажуть в ОВА. Водночас зазначають, без оповіщення люди не залишаться.
Ми отримуємо повідомлення від ПВО щодо повітряних тривог і також передаємо цю інформацію до районів та громад. Щоб відновити роботу цих систем оповіщення, вживаються такі заходи, як переключення на інші оператори мобільного зв'язку, також підключення до дротового інтернету, запускатимуть сирени в ручному режимі. Крім того, долучені підрозділи Головного управління ДСНС області та Головного управління Національної поліції. Вони будуть здійснювати оповіщення населення через гучномовці.
Дніпро також частково залишився без вуличного освітлення. У міській раді це пояснюють тим, що 80% ліхтарів підключені саме через Київстар. Вручну вмикали світло на магістралях, мостах та центральних вулицях, а от спальні райони були темними.
На випадок можливих блекаутів, да, наші всі оператори, вони відновили акумулятори на своїх базових станціях, поставлені резервні точки живлення і резервні генератори. Тобто, в принципі, кожна громада в нашій області, вони мають зв'язок.
Надвечір 13 жовтня Київстар почав оживати. Подекуди у містян з'являлися функції голосового зв'язку та домашнього інтернету.
Київстар у мене робочий, тому, звичайно, по роботі були незручності. На роботі люди через цей збій не могли отримати послуги, які я надаю. Вернулися до звичайного ритму.
А ось відновлення мобільного інтернету ще триває. У деяких користувачів він вже доступний, утім у більшості ще ні. У компанії це пояснюють тим, що все роблять поступово, аби ще більше не зашкодити інфраструктурі.
Відновлення мережі відбувається поступово і дуже обережно, тому що все ще можливі деякі складнощі. Одночасно працюємо над відновленням послуг СМС та передачі даних. Будемо робити все, щоб відновити ці послуги.
Із відновленням компанії допомагають фахівці СБУ. Разом з тим з'ясовують, що саме стало причиною масштабної хакерської атаки. Нині вже відомо, хакнути мережу змогли з допомогою акаунту одного зі співробітників. Утім, чи була це цілеспрямована зрада, чи все ж випадковість, з'ясує слідство.
СБУ надають допомогу співробітникам «Київстар» і координують зусилля усіх інших державних установ для якнайшвидшого відновлення мережі.
Питання, хто причетний до кібератаки на Київстар, без відповіді лишалося недовго. Відповідальність на себе взяло російське угрупування «Сонцепьок». Вони нібито знищили мережеву інфраструктуру компанії та заволоділи особистими даними клієнтів.
Вони написали про це у своєму телеграм-каналі, але тут варто розуміти, що це угруповання входить до складу Головного управління Генштабу Збройних сил РФ, більш відомого як ГРУ.
Тож вірити гучним заявам російських хакерів не варто, наголосили у Київстарі. Запевняють, персональні дані абонентів у безпеці.
У нас суттєво пошкодили IT-інфраструктуру, були обмежені доступи. Да, ми не могли протидіяти цьому на віртуальному рівні, тому ми виключали Київстар фізично з мережі для того, щоб обмежити доступ ворога до інфраструктури Київстар.
Повністю відновити всі сервіси у компанії обіцяють до кінця тижня. Абонентам, у яких так і не з'явився зв'язок, нагадують, потрібно перезавантажити телефон, потім вручну знайти оператора та увімкнути і вимкнути авіарежим. Тоді Київстар має запрацювати. Катерина Нічик та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Ім'я, що не можна називати, Інститут національної пам'яті наполягає на перейменуванні Павлограда. Городяни проти. Громада направила до Кабміну, Верховної Ради та президента листи з проханням залишити місту стару назву. У міськраді кажуть, провели офіційне опитування. 83% з тих, хто голосував, хочуть і далі жити у Павлограді. Проте київські науковці непохитні. У назві міста вбачають російський слід, а значить, її треба змінити. Наша Інна Таранець з подробицями.
Замість імперського – козацьке. Саме так аргументує Інститут національної пам'яті свою вимогу перейменувати Павлоград. Хочуть дати місту ім'я Матвіївськ, бо ж Павлом звали сина Катерини II. Саме вона підписала указ про створення Павлоградського повіту. А отже, є російський слід. Більшість місцевих проти зміни назви.
Ой, никак, бред, полный бред.
Ой, я б не хотіла цього. Мені подобається наша назва. Ну, можливо, є ж якісь історичні факти, які свідчать про це, але деякі вважають, що це на честь святого Павла, да, можна до цього також схилятися, і тоді це не буде порушенням.
Для меня это не принципово. Я і Павлоград буду поважати як стара назва, так і нову назву. Нічого, я думаю, в этом нічого нема страшного.
І де це написано, що в честь кого там його назвали? Ніхто ж не знає.
І питання справедливе, кажуть історики, бо ж насправді ніде й не написано. Ба більше, на хвилі бурхливого обговорення місцеві краєзнавці почали дослідження в архівах та виявили: Матвіївськ назва теж не підходяща.
Краєзнавець Євген Молдованов, працюючи в архівних установах, розвінчав міф про те, що засновником нашого краю є Матвій Хижняк. Ссилаючись на архівні документи, він підтвердив, що у 1770-х роках до нас сюди приїжджає Петро Хижняківський.
Ім'я не те, каже Анастасія, та ще й чиновник імперський. Всі документи, які знайшли, відправили до Музею національної пам'яті.
Заснуванням нашого краю він не займався. Він вже по факту, якщо казати, можливо, він виконував імперську Політику по заселенню краю.
Історикиня переконана, місто було названо на честь святого Павла.
Майже всі населені пункти Павлоградського району були названі в честь апостолів православної віри або взагалі в характері православної віри. Так, наприклад, Петропавлівка в честь святого Петра і Павла, село Дмитрівка в честь святого Дмитра.
Але столичні дослідники непохитні. Як не на честь козака, то треба назвати місто на честь святого Матвія. У відповідь на це міська рада Павлограда звернулась до вищих інстанцій.
Ми направили і на Кабінет міністрів листа з підтверджуючими документами, те, що ми вивчили, направили до Верховної Ради, тому що Верховна Рада буде приймати рішення, розглядати і приймати рішення з цього питання. Ну і в тому числі направили і до президента України Володимира Зеленського.
Міський голова каже, згідно з офіційним опитуванням, 83% тих, хто голосував, хочуть і далі жити у Павлограді. Тож розраховують, що посадовці звернуть увагу на бажання людей і дозволять лишити нинішню назву. Інна Теренець, Євген Шпак, новини 11 каналу.
Будемо з теплом і водою. На теплорозподільчих пунктах Дніпра продовжують встановлювати генератори на випадок тривалих відключень електрики. Пристрої потужністю від 800 кВт до мегаватту забезпечуватимуть роботу майже 4 сотень котелень міста та понад півсотні теплопунктів. Додаткове джерело енергії – це принаймні 5-6 годин роботи критичної інфраструктури, кажуть у міськраді. Потім генераторам потрібна дозаправка.
Я скажу по своїй тепловій дільниці на даний момент із 9 ТРП установлено 7 генераторів і підключені. В частності, де висотні дома, де є подкачка по холодній воді, щоб совмісно працювати опалення і подачу холодної води на 16 поверхи.
Більш ніж 850 мільйонів гривень – це загальний борг містян та бізнесу, говорять у водоканалі. І якщо звичайних людей намагаються не відключати, з підприємствами інша справа. На сьогодні вони заборгували за спожиту воду 100 мільйонів гривень. У декого суми сягнули кількасот тисяч. Найбільшим боржникам комунальники почали перекривати воду. Кажуть, якщо є проблеми з розрахунками, можна звернутися до абонентської служби і оформити договір про реструктуризацію.
Ми відключаємо послугу водопостачання споживачу, який заборгував значну суму. Сьогодні ми закриваємо запірну арматуру та ставимо пломбу. Через деякий час, неділю-дві, ми перевіримо цілісність пломби. Якщо вона буде зірвана та водопостачання самовільно буде відкрито, ми виріжемо шматок труби.
Реструктуризацію ми намагаємося Усім пропонувати для того, щоб це для них було краще, тому що якщо не буде реструктуризації, борг буде зростати, ми будемо подавати судовий позов на боржника та будемо з ним судитися, і вже суд буде вирішувати міру покарання для цього неплательника.
І гарна новина для дніпрян. Вже завтра, 16 грудня, перший трамвай повернеться на свій маршрут. Про це повідомили у департаменті транспорту міськради. Виводитимуть по 30 вагонів у будні та 20 у вихідні. Інтервал руху в години пік – 7 хвилин. Нагадаємо, майже на місяць рух першого перекривали, аби відремонтувати переїзд на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Грушевського. Через це електротранспорт та маршрутки змушені були об'їжджати. У профільному відомстві додали, разом із поновленням руху першого скасують маршрути трамвая номер 7 і тролейбуса 1К. Нападають на перехожих та їхніх домашніх улюбленців. Жителі Саксаганського району Кривого Рогу скаржаться на численні зграї безпритульних собак. Від початку повномасштабної кількість чотирилапих на вулицях зросла принаймні вдвічі, твердять зоозахисники. Як вирішити проблему, наші кореспонденти запитали у комунальників та волонтерів.
Саксаганський район, вулиця Павла Глазового. Місцеві скаржаться, на них нападають зграї агресивних собак. Марії разом із півторарічним сином довелося тікати від великого пса.
Ми вчора йшли до садочка з сином. Він дуже боїться, бо його колись вже вкусила. Преследовал нас этот пес. У меня <laughs> шок и стресс у ребенка. Ну, я не смогла его довести в садик. Мы вернулись домой. Собака это... И она агрессивна. Мы проходим мимо, она рычит. Отбегает, прибегает снова и снова рычит и гавкает.
А от 16-річній сестрі Андрія пощастило менше, її таки вкусили. Потім дівчина ще довго лікувалася.
Десь 10 собак за нею побігло і за ногу вхопила собака. Процедура така, що треба було 2 тижні лежати під наглядом лікарів. На коліні видно дуже великий шрам, а для дівчини це, самі розумієте, що не дуже якби файно.
Нападають і на домашніх чотирилапих. Марина, власниця трьох собак, боїться з ними гуляти.
Вони нападають на моїх трьох маленьких собак. У мене три маленьких шпіца, вага з трьох собак 5 кілограм. То ви можете розуміти, що це такі шапка мехова на лапках. Все. І мені дуже важко, і я їх не можу відпустити з поводка.
Дівчина твердить, пси почали збиратись в агресивні зграї і тепер фактично тероризують Саксаганський район.
Живуть у мене на районі, біля мого будинку, біля нашого гаража, у парку Саксаганський, їх там дуже велика кількість. У нас є басейн, це ДЮСШ номер 10. Мені відповіли, що там зграє більше 70 собак.
Вже рік Марія просить міськраду прибрати собак з вулиць, але марно.
Треба робити Питомники або давати волю частним приватним питомникам, які вже є, їм треба фінансування.
У комунальному підприємстві «Центр поводження з тваринами» визнають масштаби проблеми. З початку Великої війни кількість безпритульних собак у Кривому Розі зросла принаймні вдвічі і нині може сягати 10 тисяч.
Дуже багато покинутих тварин, залишених тварин на призволяще. Люди уходять на військову службу, покидають тварин. Тимчасові переселенці, які приїхали, взяли тваринку, погрались, поїхали далі, тваринка залишилась.
Але комунальники наголошують, вони не притулок, а лише центр зі стерилізації.
Ми, згідно заявок, відловлюємо собак. Собаки надходять до центру, стають на облік, проходять вакцинацію, стерилізацію, ідентифікацію зовнішню і внутрішню мікрочіпом підшкірно, і потім після заживлення швів випускаються на місце відлову. Кількість тварин зараз така, що навіть створення притулку на 1000 тварин не вирішить проблему.
Зоозахисники погоджуються.
Притулок на 10 тисяч собак, це ви уявіть, скільки це потрібно персоналу, скільки це потрібно їжі, скільки це потрібно вольєрів.
В Україні взагалі нема такого міста, в якому є притулок, і завдяки притулку вирішена проблема безхатніх тварин.
Ми заберемо всіх тварин з вулиці, завтра викинуть нових.
Вирішувати проблему, кажуть волонтери, треба на законодавчому рівні. Ввести відповідальність за те, коли домашніх тварин виганяють на вулицю.
Реєстрація домашніх тварин, тому що, що б хто не казав, але багато безхатніх стає саме завдяки домашнім тваринам, тому що у нас немає ніякого обліку домашніх тварин.
Поки ж все, чим можуть допомогти комунальники, це двотижнева перетримка безхатніх тварин. За цей час стерилізують зо 400 хвостатих. Владислав Авдієнко, Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко. Новини 11 каналу.
У сквері Прибережному встановили незвичну новорічну ялинку. Це друге зелене 10-метрове дерево, яке прикрашатиме місто на різдвяні свята. Перше вже встановили у парку Шевченка, а локацію поруч із річкою обрали через велику популярність цього місця серед городян. Новорічне дерево придбали ще до війни на кошти підприємців та меценатів. Доброчинці дуже хотіли здивувати дітлахів та перенести їх у казку. Третя міська ялинка сяятиме на житломасиві Західний, її висота понад 8 метрів.
Що в парку Шевченка, що тут знаходяться ялинки з 3D-ілюмінацією. Це дуже цікава ялинка в тому плані, що вона вночі світиться різними інтересними пейзажами. Тобто вона запрограмована, в неї десь приблизно 21 програма, яка постепенно переключається. А приблизно ялинки будуть стояти до усіх новорічних свят, це приблизно до 15 січня.
І на сам кінець про погоду у Дніпрі. У суботу, за прогнозом синоптиків, день буде 1 градус морозу, а вночі 4 з позначкою мінус. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.